Привіт усім, з вами Веон, і ми продовжуємо грати, як завжди, в Козаки три. Сьогодні у нас на огляді доволі такий цікавий матч е, проти польської команди, товариський матч. Я думаю, вам буде цікаво, давайте дивитися його. І так, що ми тут маємо? А маємо ми, що випадає нам Шотландія і, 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 і Австрія. У мене випадає, я граю під синім кольором сі ді Веон, мій союзник Микита. Е, Микита зараз заміняє мого основного тімейта сі ді Мейсона. Мейсон в той момент був на роботі, як наскільки я пам'ятаю. І Микита був згіден це, зіграти зі мною. Микита це початківець, він тільки недавно почав грати. Тут ще доволі дивно було, ну, пізніше я вам ще все розкажу. Ми вибирали тактику, яку йому зіграти. Е, так. По правій стороні в нас грають польські гравці е, ВН Волос під зеленим кольором за Шотландію і Агата, Агата за Австрію, е, фіолетовий колір. Е, чим цікаво, ну, за Волоса я так особливо нічого не знаю. Знаю, що він довго грає вже в козаки, е, він доволі, доволі гарно. Е, правда, поляки більше грають на опції нуль П Т, е, там більш такі опції, так, нуль П Т, десять П Т. На п'ятнадцять П Т вони так рідко грають, а зараз у нас турнір п'ятнадцять П Т, тому П Т це час миру, щоб хто там не знає. А Агата? Агата. Агата це теж вроді початківець, але початківець, який встиг вже винести топового гравця. Це там була така ситуація, вони грали минулий турнір, і вона винесла топового гравця, який входить в топ десять чи навіть в топ п'ять по козаках. Тому про неї навіть складали різні меми. <laughs> Так що вона теж такий доволі серйозний опонент, і нам прийдеться постаратися. І тут, що я хотів вам розказати, ми тут е, думали, що нам зіграти. Микита на той момент вивчив е, за Європу тільки цей чотири стайні з підковою. І, знаєте, за, за Австрію грати в чотири стайні з підковою дуже, дуже опасно, так сказати. Бо якщо тут буде швидкий раш, це все. Але іншого варіанту у нас не було, тому ми вирішили, що Микита зіграє швидких коней, а я зіграю за Шотландію, можна сказати, такий швидкий раш, піку. Стандартна така тактика. Ну, не стандартна тактика, а у загальному за Шотландію всі грають в піку, швидко йдуть зносити свого противника.
І, і переходять до іншого, так сказати. Але навпроти мене теж Шотландія. Е, ще на тому моменті, ну зараз я ще не бачу цієї карти, але я замітив, що тут в нього мушкетери, і воно мене так збило з толку. Я собі подумав, що він теж грає в мушкетерів, і, ну і так думаю, ладно, мушкетери це фігня, зарашимо. Але тут е, Волос, бачите, досвідчений гравець на границі порозкидував мушкетерів, а сам грає в піку. Цього я не замітив, і трошки на п'ятнадцятій хвилині я був в шоці. Е, так, це стандартний білд за Шотландію. Е, його... Коротше, я тренувався, Сван ю а, можливо, ви знаєте. Маю його на каналі, я по ньому і, в принципі, ще до сих пір тренуюся, бо досконало його не вивчив, бо не дуже часто попадається Шотландія і нема практики, нема практики. Але, в принципі, я рахую, що цього разу я непогано його відіграв. Так, тут в мене вже все золото вкачано. Тут зараз має бути перший замок. А що у нас е, Волос? Волоса ще першого замку нема, хоча Волос теж е, польський гравець, але підписаний на, Тара, на Тараса Сван ю а, і він теж робить той самий білд, що я. І, і в принципі, ми зараз будемо дивитися, е, хто його краще виконав. Якось так. Перший замок пішов, далі йде академія, після академії займається ліс і цей. Е, і прокачується їжа. Так, тут у нас Австрія, пішла вже друга стайня. Давайте глянемо на Микиту. Микита? Що я ж я не можу вибрати? Вроді червоний кольор, ні? Я не можу вибрати. Ага, я зрозумів, окей. Так, Микита вже дві стайні має. Сьома хвилина, друга запущена. Е, все добре. Золото тут ще не качається. Точки збору сюди. Всі апи взяті. Це непогано, в принципі. Так, Агата. Що в нас Агата? Агата в нас теж основні апи в академії і в млині взяті. Е, так, все добре. Золото в неї теж вкачане, гляньте. І дипломатичний стає на сьомій сорок, це теж непогано, м'яса буде доволі багато. Будиночки вже закладаються. Одне вугілля і три заліза. В принципі, я думаю, що тут зараз ще стайні будуть ставитися і буде все доволі добре в неї. Так, що у нас Волос? Волос у нас, кажу, йде в таку саму тактику, як я. У нього вже мішки, в принципі, так як і в мене.
Золото качане, все добре. Залізо. Залізо дві штуки. У мене натомість, в принципі, парканчики вже закладаються. Нічого такого. Давайте глянемо по лімітах. сто сімдесят вісім і шістнадцять мечників клану. А в мене сто п'ятдесят п'ять і двадцять один мечник клану. От сто п'ятдесят п'ять і сто вісімдесят вісім. Нічого собі. У мене, у мене якісь були проблеми з пікою, чи я пізніше, я пізніше побудував е, казарми сімнадцятого століття. Будується другий замок. Е, в Волоса ще його немає. Тільки-тільки він закладає, в принципі, в принципі, на одне і то саме, а у мене трішки раніше. Вугілля Волоса немає. У мене теж немає вугілля. Одна залізна шахта тільки. І дипломатичний теж зразу йде в Волоса. У мене теж дипломатичний. Кажу, доволі така ідентична <laughs> тактика. Най-, наймаємо ми сто, сто двадцять е, цих гренадерів. Тут просто баг реплею показує завжди більше. Е, а тут в нас... Тут в нас теж... Ні, тут, тут гренадери не наймаються, тут просто рундашири. Вже від тактики відхилився. Тут перша стайня йде. У мене ще першої стайні нема. Я, скоріш за все, прокачую їжу. А ну. Я прокачую їжу. Ні. Перші дві стайні. А, так, є дві стайні. Окей. Цього разу. А у мене вже дві, в нього тільки одна. Вже пішла друга. Ну, кажу, все робимо ідентично. Глянемо давайте до Микити. Микита в нас має три стайні. одинадцята двадцять, в принципі, скоро буде підкова. Четверта стайня. Непогано. Теж обгороджується парканчиком. Що в нас Агата? Агата в нас має дві ста... три стайні. Ага, три стайні і виходять з них рейтари. Теж, я думаю, буде брати підкову. Щось вугілля не займає. Так. Їжу ще не прокачала. І така в неї доволі, доволі такий серйозний кулак, я б сказав.
Ага, рейтари йдуть в допомогу до волоса, допомогу в атаці. Це доволі непогана така тактика. Рейтари так досить гарно нарізають, але мечники клану, мечники клану то такий юніт бойовий, що він нарізає ще краще. Його як прокачати, то там. Я будую арт-депо перше. У мене прокачана їжа практично. Е, а що у нас волос? Волос. Волос має вже два арт-депо. Е, їжа в нього теж на такому самому рівні, як в мене. В принципі, в мене вже теж друге арт-депо десь має бути. Ну, буде друге арт-депо. Так, є в мене теж два арт-депо, я щось не зауважив. Так. Є. В принципі, кажу, ми граємо прямо, прям нога в ногу. Однаково. Правда, в нього більше трішки пікінерів. І, в принципі, гренадери вже є. Пішли гренадери. сто двадцять буде, буде. Хвилина часу у нас залишається. Хвилина часу у нас залишається. Третій арт-депо від мене будується. сто тридцять. Отакий в мене ліміт, в принципі, зараз. Теж доволі непогано. Е, то, що в нього більше пікінерів, він буде йти в атаку, то й у нього якраз дотікання в мене буде так само. Чотири гарматки, охорону виставляю всюди. І на п'ятнадцятій хвилині ми глянемо, що в кого, скільки всього є. Я тут теж вирушаю в атаку, бачите? Отак я поки що бачу карту, думаю, все, треба йти в атаку, прокачуюся. Беремо тут апи, така доволі хороший пак, і бачу, що він на мене йде теж в атаку. А це, дивіться, чекайте, хочу зменшити швидкість. Так, зменшуємо швидкість. Що я хочу сказати? Тут я не думав, що він буде йти в раш, бо цей. Бо я бачив тут... Чекай, чому я не можу... О, нарешті. Сповільнити трошки цей. Е, я думав, що він грає в мушкетерів, і я не очікував від нього, що він піде в раш. Е, в чому фішка? Коли ви граєте навпроти хлопця, який теж, ну, противника, який теж грає в ближніків, типу, наприклад, пікінерів, вам треба по максимуму прокачатися. В кого будуть кращі прокачки, той і переможе. Навіть на одну прокачку це дуже багато. Це дуже багато і дуже багато відіграє роль. Тому, бачивши, що і ще й побачив, що тут є рейтари, що фіолетовий тут фіолетова прислала тут юнітів, я зараз вирішу відходити і приймати його в базі, щоб взяти прокачки і, в принципі, щоб в мене було трохи більше юнітів.
Тут натомість Микита. Микита вже має сто коней, сто десять коней, має палаша ще немає, але я думаю, він його візьме і бере прокачки в стайнях. Це все зараз буде рейдити Агату. Е, фіолетовий Агата, фіолетова Агата поки що має доволі багато рундашир, сто п'ятдесят рідних, не з-, а, бо є гренадери. Окей, доволі непогано, правда, ардепо я не бачу. Одне є. Є одне ардепо, але звідси нічого не виходить. Чотири стайні, але запущено три. Не до контрола. Так, тут є підкова. І, в принципі, рейтари ну, качаються, качаються рейтари, вісімнадцять атака, це непогано. І тут вона має двадцять сім рейтарів. Це теж доволі такий непоганий кулак, я б сказав. І давайте дивитися, що тут буде відбуватися. Поки що е, цей Агата і Волос бачать це так. Все, не бачать, що я тут. Очікую їх. Мають стільки шість, шість рібедекінів. І дивіться, які прокачки. чотири чотири. І доволі погані прокачки мечників. Це жесть. Я натомість е, беру прокачки. Я побачив, що вони атакують двоє на мене. Тут же доволі хороші прокачки беруться. Я на максимум качну своїх пікінерів. У мене сім гарматок. Вони тут так заходять плотно, але губляться, губляться. Дуже сильно губляться, дуже так якось не таким міцним кулаком йдуть. Я, в принципі, тут теж в різнобій, але отак, трошки відходжу, тяну час, тяну час, щоб прокачатися на максимум. Е, бо і так, як я вам говорив, треба прокачатися на максимум. Сорі, що я затягую. Так. Дивіться. І тут ми вступаємо в бій. Тут я вже трішки юнітів втратив. І тут такий доволі хороший кулак від Волоса. дев'яносто вісім мечників. Давайте дивитися. Але Волос, Волос відводить мечників. Це капець просто. Відводить мечників. І вони прям взагалі не приймають участі в бою. І мої просто моя піка прокачана. Піка і мечники тут просто все розрізали. Порізали на ніс. Я тут селянами відбиваюся від рейду. Тут ще брав прокачки мечникам. Тут в мене одної атаки тільки немає. п'ятнадцять гармат.
Так, дивіться, і Волоса, а Волоса тільки зараз беруться апи, а до того часу він, коли приймав участь, в нього не було. І мечників теж в нього було погані апи. І, в принципі, він тут очікує, що я зараз буду дожимати його, трохи групується. Я теж розумію, що потрібно зносити Волоса, е, бо Агата зараз піде в атаку, я вже бачу, що вона йде. В принципі, тут вона коней хоче законтролити. Тут е, я вам не показав, тут влетів Микита в базу, дивіться, зруйнував шахти золоті, це дуже критично. І Агата зараз робить, бере всю армію і наступає на Микиту. В цей час, е, як ви можете замітити, я наступаю на Волоса, щоб його добити, бо бачу, що Агата теж зараз буде виносити мого е, союзника, а союзник вклався в коней, вклався коней, і дивіться, давайте глянемо. Е, в нього чотириста дев'ятнадцять рундашира, але без формації. І вони в нього не качнуті практично. Є два ардепо, а одне ардепо не включене, п'ять. Але я вам, я вам казав на самому початку, Микита це починаючий гравець, він все одно доволі гарно зіграв. Я б сказав, що дуже мало є гравців, щоб за такий короткий проміжок часу навчитися і менш-більш контролювати військо, і тактику вивчити. Він всього лиш е, цей, грає десь днів п'ять. Ну, на цей момент, коли була ця катка, він десь грав п'ять днів. Так що це доволі гарно було. Гарно він зіграв. Тут він, е, ну, я йому теж багато що підказував там. І він сам е, цей адаптувався під гру. В принципі, він тут зарейдив повністю Агату. Волос тут тікає всіма селянами, як ви можете замітити. Дуже багато селян він, сто вісімдесят два селянина врятував. Але, <laughs> але тут качані, качані ще ті коні від Микити. Зараз це все просто перерізають. Отак бачить Микита це все. Ще би він сюди, він правда не до контролю, бо в нього тут військові бойові дії йдуть, на його базі винищують його. І він, хоча до контролю, до контролю з'їдає він тут селянині, Волос практично виживає. І, і в цьому моменті я хотів йти добувати Агату, але я бачу, що тут стільки війська. І в цьому моменті я думаю, ні, треба повертатися. Я ж тут спалюю військові будівлі по можливості. Хотілося, хотілося йти цей, знести вже Агату і просто закінчити цю катку. Але тут такий доволі хороший кулак, я це все подивився і думаю, блін, я ж не відіб'юся, і ми зараз розміняємося просто базами і будемо, не знаю, буде на волосинці все триматися. А так, я все-таки вирішую вернутися на базу всіма військами. Поки що тут винищую, що можу.
Щоб волос не відновився. Цю шахту ще таки не до контролю, бо дуже багато в мене на голові, мені треба і задефатися, і в принципі тут е, цей вибити волоса. Я поки що наймаю, дивіться, ладно, вернемося до мене. Я тут наймаю драг найманих. У мене виходять е, гармати. Доволі так багато вже гарматів, дев'ять є, щоб на картечі приймати. Це все збираємося тут. Я хотів його приймати на пагорбі, її, вибачаюся, її хотів приймати на пагорбі, але, але не дійшло моє військо ще все в базу і прийшлося відходити з пагорба. У мене би не було переваги. В неї нема мушкетерів, тому для неї цей пагорб теж не особо зіграє роль. Ні арти, ні мушкетерів, тільки гренадери, в принципі. І я вирішую, вирішую приймати бій в своїй базі. У мене доволі так багато пікінера, пікінер рундашира просто з'їсть, а отут і картеч. Тут доволі так багато ще й на картечі полягло. Шість гарматок. Тут я ще й селян беру. Повністю це вирішальний бій, тому тут треба було на максимум відбитися без страт і щоб, так сказати, напевно. Так, відбиваємося ми тут повністю від Агати, і в них тепер яка ситуація? В мене база повністю ціла. Націю я ще не захопив, в принципі, але вона мені особо не потрібна, так як волоса військових будівель немає. Тут, правда, Агати грейтари прийшли охороняти цю базу. Але так, волоса бази практично немає, він тут щось пробує відбудуватися. Агати селянинів немає, тільки то, що залишились військові будівлі всі. Але економіки нема, тому навіть, навіть би якимось чином, щоб зараз відбитися від цього всього мого війська, це в подальшій грі, в економічній, просто без шансів. Тому, тому якось так. В принципі, Микита тут теж відбиває свою базу. В нього... А от якраз Микити, подивіться, скільки в нього селян. В Микити сто п'ятдесят один селянин. сто п'ятдесят один. І навіть Микита з хорошою економікою, я би так сказав. Далі Микита пробує дожати Агату ще з своєї сторони. Тут е, я перевалив рейтарів Агати. Тому тут вже таке собі. Тут же волос просто виживає. Ми бачимо от, ось так карту. Добиваю цю військову будівлю. І хочу зараз перейти вже дожати Агату. Бачу, що тут далі рейтарів доволі багато. І замічаю, що волос тут відбудовується.
Ну і все, в принципі. Волос так будується в лінії, щоб його було незамітно, знаєте, якби я проходив сюдою чи, чи цим яром. Ну і все, в принципі, це було вже. І написали ГГ. І ми відіграли товариський матч. Там ще був. Е, чекайте, ми відіграли. Е, так, ми один, ще один товариський матч програли е, проти, проти Наполеона. Команда ВОТ, вроді, чи щось таке. Наполеона і Адська пуля. Ми програли, бо ми, ну, я, коротше, там вирішив піти в раш. Але ми трішки. Трішки нам не повезло. Не скоординувалося нормально, але в принципі, в принципі, непогано. Я задоволений цими товариськими матчами, і скоро вже в нас турнір. Так що буде цікаво. Е, запрошую вас на трансляції. Надіюсь, ви підтримуєте це відео вподобайками, можна напишити якийсь коментар. Це все дуже, дуже відіграє велику роль в, для активності, активності Ютуба. Ютуб закидається в рекомендації. Одним словом, дуже вам вдячний за перегляд. І до нових зустрічей. Бувайте!